Україна має історично міцні твердині, мури яких упродовж віків були покликані зупиняти ворога. На думки про непохитність нашого характеру надихають і фортифікаційні пам'ятки півночі країни. Російсько-українська війна постійно висуває нові виклики, і проти них фортеці минулого вже не дієві. Дієва головна наша твердиня – наші люди. Вони заклали основу територіальної оборони, окремого роду сил ЗСУ, який разом з регулярними військами захищає рідну землю. На емблемі сил ТРО характерні зубці оборонного муру, а синій і зелений кольори наче кажуть: мальовничі поля, річки, ліси – все є нашою фортецею, і ми готові боронити її від агресивних сусідів.
Черкащина – це батьківщина, я тут народився, виріс, на Дніпрі навчився плавати, ходив з батьком на рибалку.
Мені подобаються наші ліси, і я не хочу, щоб ворог ставав своїми ногами туди, де я живу, де я росту, де я хожу, гуляю.
У нас гарні річки, у нас місто, яке все в річках. І я не хочу, щоб в них навіть заходила нога окупанта. Я хочу, щоб в наших річках купались наші діти.
Зараз за моєю спиною ви бачите дитячий майданчик, і я хочу, щоб мої діти і мої вже внуки мали мирне небо над головою.
Російська агресія 2014 року значно прискорила еволюцію ідеї територіальної оборони. У березні Рада національної безпеки і оборони України ухвалила рішення про створення оперативних штабів у державних адміністраціях прикордонних регіонів. А наприкінці квітня вже було президентське доручення формувати батальйони тероборони в кожній області на базі військових комісаріатів. Ідентифікаційні номери підрозділів надавалися згідно з порядковими номерами зон тероборони, які визначили ще на початку 2000-х років. Основу батальйонів склали добровольці і мобілізовані. На озброєнні вони мали спочатку лише стрілецьку зброю. Але ситуація в зоні АТО ставала дедалі складнішою. Регулярних військ навесні влітку 2014 року не вистачало. Тому підрозділи перетворювалися на мотопіхотні батальйони. Так, наприклад, було у 92-й механізованій бригаді, якою тоді командував Віктор Ніколюк.
Ну, ми формували 22-й батальйон, ми формували 16-й батальйон, ми формували 45-й батальйон, ще декілька батальйонів, які навіть входили до складу 92-ї окремої механізованої бригади, і навіть бригада на той час налічувала близько, окрім основного складу, близько 5 батальйонів добровольчих, чи як це зараз кажуть, батальйон територіальної оборони. Загалом сягало близько 3000, це тільки добровольці.
Завдяки різним джерелам, державним і волонтерським, арсенал батальйонів ставав потужнішим.
Я пам'ятаю, коли з шалених автобусів вони формувалися, потім так становились мотопіхотними підрозділами, які вже мали на своєму озброєнні ЗУ-23-2, мали вже БРДМи. Наразі вони вже мають БМП, вони вже мають свою артилерію.
Підрозділи згодом влилися до лав бойових бригад, зокрема і тих, що входять до підпорядкування оперативного командування «Північ» сухопутних військ 30-ї, 72-ї, 26-ї. І в частинах пам'ятають про початок спільного бойового шляху. Так, у музеї 26-ї артилерійської бригади є експонати, пов'язані з 12-м і 14-м батальйонами.
58-ма окрема мотопіхотна бригада була створена 2015 року на основі трьох таких батальйонів. Тоді процес формування проходив під керівництвом першого очільника оперативного командування Олександра Локоти.
Добрим таким іспитом для нас було це завершення формування 58-ї мотопіхотної бригади. Я пам'ятаю, як вона вийшла на Рівенський полігон. І тоді ми поїхали оперативною групою спочатку там 10-15 офіцерів, потім це збільшилось до 30-40 офіцерів. І разом з управлінням 58-ї бригади, військовослужбовцями 13-го, 15-го, 16-го окремих батальйонів тоді ще територіальної оборони, ми змогли до жовтня місяця провести злагодження цієї бригади, провести бригадне тактичне навчання з бойовою стрільбою, і бригада убула в зону антитерористичної операції.
Наступний важливий етап еволюції територіальної оборони – перехід 2018 року на бригадну структуру.
Наявність особового складу в бригаді, в управлінні бригади нараховувалось до 9 чоловік, в батальйоні це було 2 чоловіка, які організовували територіальну оборону в військово-сухопутній зоні відповідальності, також в межах своїх областей, в межах зон і районів.
Підпорядковувалася частина оперативним командуванням сухопутних військ. Першою у червні 2018-го була розгорнута і пройшла бойове злагодження Чернігівська бригада. І з того часу регіони півночі були в авангарді територіальної оборони.
На навчаннях в першу чергу відпрацьовувались питання індивідуальної підготовки, це заняття з медичної, заняття з інженерної підготовки, проводились виконання вправ із стрільби. На зборових заходах відпрацьовувалось питання прикриття державного кордону, забезпечення надійного функціонування органів державної влади, боротьбі з диверсійно-розвідувальними групами.
Розроблялися і спеціальні сценарії з охорони стратегічних об'єктів і відбиття нападу на них. Так у Києві точилися бої за ТЕЦ.
Як показав приклад 2014 року, що якби була розгорнута завчасна система територіальної оборони, наші, відповідно, були взяті під охорону важливі критичні об'єкти, органи державної влади, і захвату цих об'єктів було б не допущено.
Шаг выхожу! Руки на стіну! Руки на стіну! Ширше! Ноги ширше!
1 січня 2022 року набув чинності закон України про національний спротив, і віднині бригади територіальної оборони розгортаються завчасно. У зоні відповідальності півночі система ТРО має хорошу спадковість.
Лише позапланових навчань в минулому році було проведено не менше 5. Тому саме в оперативну команду «Північ» територіальна оборона була і є на високому рівні. Це і оповіщення, це пробиття і заняття з особовим складом, виконання завдань визначених підрозділів. Тому тут хвилюватися нема над чим.
Так, у липні 2021 року був проведений конкурс на найкращий взвод ТРО «Півночі». Переможців з Полтавщини нагородив тодішній командувач військ оперативного командування Валерій Залужний, якого невдовзі призначили головнокомандувачем ЗСУ.
Ми були в Гончарівській на змаганнях, і це було влітку. І був у нас такий етап, коли потрібно було 1,5 години пролежати в повному спорядженні на сонці. У нас закінчилась вода, було дуже жарко. Я думала, що у нас люди свідомість будуть втрачати. Я не знаю, як морські котики з цим <laughs> справляються. Ну, ми чуть не вмерли, ну, мабуть, вистояли, добігли і ще й зайняли перше місце.
Зараз це окремий рід сил зі своїм командуванням. Регіональні управління ТРО, що природно географічно ідентичні оперативним командуванням сухопутних військ. Це північ, південь, схід і захід.
Той кадровий склад, тобто ті офіцери, які були в оперативному командуванні «Північ», які підпорядковувалися мені, а наразі входять в управління регіонального управління «Північ». Всі є кадровими військовими, всі приймали участь у бойових діях.
Бригади та підпорядковані їм батальйони мають дві кадрові складові. Це штатні військовослужбовці, офіцери, сержанти, солдати, які складають організаційне ядро. Фактично, вони такі ж контрактники Збройних сил України, як і всі інші. Вони забезпечують усі заходи, наприклад, з організації і проведення навчань особового складу. Ось саме тут потрібні люди з досвідом.
Виявили бажання проходити службу в підрозділах територіальної оборони і представники 58-ї бригади, 27-ї бригади і решта військових частин Збройних сил України. Ці посади в нас укомплектовані якісно.
Перевівся з 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Там я прослужив 3 роки. Посада моя була командир самохідно-артилерійської батареї. Відбув 2 ротації.
В загальній кількості десь півтора року ми були, виконували бойове завдання в районі Попасної, в районі Авдіївки.
Саме такі офіцери керують тими, хто уклав контракт резервіста ТРО. Це цивільні люди, які регулярно збираються на навчання у вільний від роботи час.
Абсолютно різні люди, там і архітектори, і айтішники, і менеджери, і бізнесмени, і юристи, журналісти. Ну, це можна довго перераховувати. Заняття проводимо по суботам, бо це єдиний вільний час.
Професії як штатних військових, так і резервістів можуть мати, образно кажучи, споріднення з воєнною справою, а можуть бути зовсім далекими від неї.
Робота лісника – це також робота єгеря. Ти можеш знати дуже гарно свою територію, територію району, обходу лісу. Ти можеш читати сліди, так же як звіря, так само і людину.
Я навчалася на психолога і навчалася на військовій кафедрі на військового психолога. Можливість у мене була тільки на військовій кафедрі вивчати, ну, військову справу, військову психологію.
Насправді в нашому районі вже певний період часу є люди, які тренуються, готуються. Це люди, які вже воювали. Я один раз прийшов до них, запропонувавши свої послуги як інструктора з тактичної медицини. І коли стало питання укладання контракту, краще воювати з тими, кого знаєш. Всі колеги, з якими тренувалися, почали підписувати контракт. Ми також підписали, я в тому числі підписав.
На даний момент я косметолог, звичайно, така дуже жіноча і мирна професія, <laughs> ніяк не пов'язана з військом, з армією. Ніколи в житті не тримала зброю в руках і навіть бачила її тільки на екранах телевізора. Коли я вперше взяла зброю в руки, якусь таку впевненість і спокій в душі відчула. Було таке враження, ніби я з нею народилась.
В одній руці стискаю автомат, а іншою стягнула коси в ленту. Плюс-плюс, я розумію вас, комбат, що тут війна, тут не до сантиментів. Не все одно, чи хустка, чи бандана, є що ховати, є від кого маєш знати. Єдина плата кров людська, я не водиця, в бою рівняє жінку і солдата.
Бійці територіальної оборони – люди вмотивовані. Вони люблять рідну землю і готові захищати людей, які на ній живуть. Така налаштованість здатна перетворити кожен регіон у справжню фортецю. Це вкрай важливо, коли область має кордон з Росією чи Білоруссю, на території яких регулярно брязкають зброєю російські війська. Житомирська область. Площа 29 827 квадратних кілометрів. Довжина кордону з Білоруссю 280 кілометрів.
Тут проживають твої рідні, твої батьки, друзі, дівчина, яких ви маєте захищати. Ну і також саме ми найшвидше можемо реагувати і вживати заходи щодо оборони території і захисту цивільного населення до моменту розгортання військ, оскільки ми знаємо найкращу місцевість.
Багато з нас є мисливці, рибалки, знають місцевість добре, слабкі сторони місцевості чи переваги цієї місцевості. В цьому плюс, а ворог він не знає цього. І він буде завжди на крок буде позаду нас.
Київська область. Площа 28 131 квадратний кілометр. Довжина кордону з Білоруссю 135 кілометрів.
У нас є організація така в Обухівщині, самооборона Обухівщини. І на протязі багатьох років ми займалися самі по собі, готувалися. Но так як часи неспокійні, все ж таки ми вирішили якось більш підійти до цього ретельно, щоб це дійсно була вже потужна сила, яка може дійсно дати опір тут на місці ворогу.
Був рейд, коли ми ходили всю ніч, пригали з парашутом, перепливали річку, спали буквально на землі в лісу біля вогнища. Було дуже холодно, дуже стомилися, було дуже важко йти, натерли наші берці. Було просто неможливо, але ми це все витерпіли.
Чернігівська область. Площа 31 903 квадратних кілометри. Довжина кордону з Білоруссю 235 кілометрів, з Росією 225 кілометрів.
Розумію те, що танковим маршем до Чернігова тут 2 години, вони тут. А хочеться залишити хоча б не менше після себе своїм діткам, своїм онукам. Тому треба ставати, якщо не ми, то хто?
Ми співпрацюємо із громадськими організаціями міста Чернігова. Через їх знаходимо небайдужих громадян, які вже побували не один раз в зоні АТО ООС. Призначаємо на посади інструкторів таких військовослужбовців, які вже мають досвід ведення бойових дій. Вони проводять заняття із нашими резервістами і всіми небайдужими громадянами.
Сумська область. Площа 23 832 квадратних кілометри. Довжина кордону з Росією 560 кілометрів.
Сумщина — прекрасний край, ну, є за що воювати. Нового для себе я багато відкрив. Це заняття з інструкторами були, і медична підготовка, і тактична підготовка. Тобто в 14-15 рік це тільки це все починалося, і доступ до цих знань важко було їх отримати. Зараз це вже стає на новий рівень.
Некоторые прошли Крым и Рым, можно сказать, которые именно в боях побывали, что знают цену Украине. Вот, как она отстаивалась, каждый кусочек земли. Сумская область, во-первых, она казацкая. Еще с времен наших прадедов всегда отвоевывали и захищали нашу землю сумскую.
Місто Київ. Площа 839 квадратних кілометрів. Відстань до кордону з Білоруссю 150 кілометрів.
Коли я дізналася про існування територіальної оборони, я відразу почала збирати документи. Ну, по-перше, прийшла, дізналася, чи можна. Мені були раді. Коли я навчалась в школі була у нас така дисципліна НВП, тобто автомат Калашникова ми розбирали, збирали, це було, але поводитися зі зброєю не вміли. Стрільб не було. І тут я вперше спробувала і стріляти з автомата, і навчилася з ним поводитися під час виконання бойових задач.
Проходження в двійках, в трійках, в четвірках, проходження підрозділом, патрулювання підрозділом, засідка, захоплення або захист якоїсь будівлі. Весь навчальний день пробігає дуже швидко. Окрім того, що це цікаво, всі, хто там знаходиться, їх туди ніхто примусово не затаскував. Всі прийшли добровільно, з розумінням того, навіщо вони туди прийшли.
Полтавська область. Площа 28 750 квадратних кілометрів. Відстань до кордону з Росією 100 кілометрів.
Ну, в 17-му году був на навчаннях. Після цього займався волонтерством, їздив на Донбас. І одного разу перезвонив мій командир з підрозділу, де був навчання, і запропонував приїхати в військкомат, щоб провів розмову з нашим комбатом. Так і попав сюди.
У 19-му році мене друзі запросили на тренування. Це було восени. Приїхала я на стрільбище і, ну, дуже сподобалось, сподобався колектив, поговорила з комбатом. Ну, буквально, мабуть, через 2 тижні я вже підписала контракт. Я так і далі буду робити, тобто я буду постійно на контракті.
Черкаська область. Площа 20 916 квадратних кілометрів. Відстань до кордону з Росією 300 кілометрів.
Можна піднятися на холм слави і подивитися звідти на Дніпро. І будь-яка людина закохається в наше місто і в цю місцевість. Без всяких пафосів, це зрозуміло, що якщо нападають на твою сім'ю, на твою оселю, то повинен захищати. І немає чого тут і роздумувати навіть.
Ось я знайомлюся з людьми, ми всі нові, в них прям відчувається цей патріотичний дух, що вони хочуть якось покращити стан справ. Ми вивчаємо свої посадові обов'язки, ми вникаємо в це все, ми хочемо щось зробити нове.
Моральна мотивація, якою б сильною не була, має бути підкріплена матеріальною і навчальною базою. Всіх, хто уклав контракт, штатних військовослужбовців і резервістів забезпечують формою.
І на них закладаються в підрозділі засоби індивідуального захисту, засоби медичного захисту і медичної допомоги, а також зброя та відповідні боєприпаси.
Безперечно, видають усе це не для того, щоб тільки мати войовничий вигляд. Екіпірування потрібно використовувати за призначенням.
Коли ти знаходишся майже 8 годин повністю в обмундіруванні, і спина болить, і руки болять, і ноги болять, тим більше, що ти не просто стоїш, а треба бігати, треба лягти, піднятися. Це все миттєво, це швидкість, це твоє життя. Кожна секунда, доля секунди має значення.
Були спільні навчання з мінометною батареєю, вони захищалися, ми на них робили засідки, робили нальот. Було цікаво, це майже весь день під дощем, по піску, але повернулися всі здорові, щасливі.
Мені вже далеко не 20, да, і не 30, тому ти повинен себе тримати постійно в формі для того, щоб не відставати від молодих хлопців. У нас в підрозділі багато молодих, і 18-літніх, 19-літніх.
А сили можуть знадобитися будь-коли, адже ворог здатний на будь-які підступні виклики.
Боротьба з диверсійно-розвідувальними силами, і боротьба з повітряними десантами, і виконання заходів правового режиму воєнного стану, тобто забезпечення громадського порядку. То, звичайно, всі навички – це практично ті, якими володіють військовослужбовці Збройних сил України.
Саме головне наше спільне завдання – це захист суверенітету і незалежності нашої держави, збереження її цілісності. Тому ми не можемо діяти окремо один від одного.
В одному човні всі ми, не тільки бійці сухопутних військ і територіальної оборони, а й інших силових структур, державні і громадські організації, волонтери. Ми хочемо відстояти своє право на правильне життя, на майбутнє для наших нащадків і готові захищати рідні рубежі.
Обмежена видимість, вирушаємо в бій, бо ми присягнули на вірність народу, щоб діти зростали на вільній землі, не знали війни, цінували свободу, не злякають ворожі танки, наша зброя не підведе. Заряджаємо на світанку, нехай воля вперед веде. У кишені малюнок сина, фото донечки на стіні. І з любов'ю до України переможемо, переможемо, переможемо у війні.